Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Ви у мене запитували, коли ж у нас буде trade-in, і я хочу вам наголосити та нагадати, що trade-in на Європі набагато частіше відбувається. Тому що останній trade-in був у нас у травні 2023 року. Перед цим у нас був trade-in 26.01.2023 року, тобто в січні. Про що це нам говорить? Що у жовтні, кінець вересня, початок жовтня десь, у нас буде знову trade-in. Чому? Тому що будуть лутбокси на Waffentrager. Ви зможете обміняти як нову колісну СТ, також обміняти ті танки, які ви отримали із коробок за Waffentrager. Тому що будуть додані як нові танки 8 рівня, так само і 9 рівня також нові танки будуть завезені в ці коробочки. Я думаю, що вам це буде дуже доречно змінити свій старий танк, який вам не подобається, та отримати якийсь новенький. Про що це нам говорить? Про те, що ви навіть якщо і будете донатити, ви зможете все рівно здати техніку на свого улюбленця. Минулого разу ми могли отримати 122 ТМ, Kampfpanzer 07 РХ, Бізон С45, ЦС-52 Ліс, Lancer C, ФВ-1066 Сенлак, Йох, ТС-5 та Об'єкт 252. А у січні у нас був також обмінник, і зараз я вам скажу, які ж то танки ми могли обміняти, точніше отримати до себе в ангар. У січні нам дали невелику змогу отримати всього декілька танків. Це такі як ІС-2, ІСУ-122, SOMUA SM, ТОГ-2, Туртел МК та ВК-7501. Як ви бачите, що на Європі розширюється список обміну техніки. Я думаю, що це буде добре. Не будемо затягувати з цим відеороликом, хочу тільки одне сказати, що наш trade-in буде у жовтні. Плюс-мінус там, можливо, тижнів два. Тому що, як ви знаєте, що залежить це від того, коли вийде Waffentrager. І як тільки виходить Waffentrager, через тиждень-два після коробок у нас буде знову ж таки обмінник. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.